Біг якось лісом один вовк, такий голодний, що аж в очах чорніє. Довго він біг лісом, що іще трохи і сили його покинуть. Аж бачить, серед поля чапля стоїть.
Нарешті доля й мені усміхнулася. Будуть сили іще щось вловити.
Прошепотів вовк і почав підкрадатися до чаплі. Підкрався вовчисько, та як ухопить її. Бачить чапля, що ось-ось її з'їдять, та й каже.
Дозволь мені, любий вовчику, хоч потанцювати востаннє перед смертю.
Вовк засумнівався, але вирішив, що нічого страшного від цього не буде.
Ну, добре, буду милосердним. Виконую твоє останнє бажання, але танцюй швидше, бо я вже голодний.
Чапля і почала з ноги на ногу скакати, наче танцює. Хоча всі знають, що чаплі танцювати не вміють, а сама від вовка потрохи все далі й далі відходить. Щойно відійшла на достатню відстань, знялася та й полетіла. А вовк лише сумно глянув їй услід і думає.
Ех, дурний я! І навіщо на ці танці погодився, коли я їсти хочу?